37 дітей Луганської області відправилися у подорож до Австрії. Там вони проведуть двотижневі канікули. Серед дітей учні загальноосвітніх навчальних закладів області із числа внутрішньопереміщених осіб або із сімей загиблих чи поранених в АТО солдатів. Учні Новоайдарської школи-інтернату, Сєвєродонецького обласного музичного училища імені Сергія Прокоф'єва та учні з числа волонтерів міської організації Товариства Червоного Хреста. 8 вересня дітей проводжали в дорогу батьки та керівництво області.
Ця поїздка організована завдяки співпраці Луганської обласної державної адміністрації з посольством Австрії в Україні. Відбулася зустріч з пані посол в квітні цього року, коли вона приїхала на концерт Луганського симфонічного музичного оркестру, і коли у нас був диригент Курт Шмідт. Власне кажучи, завдяки його дружним відносинам і завдяки співпраці з Австрією відбулася така розмова з пані Герміною, і ми попросили, щоб наших дітей відвезли до Австрії, щоб діти, по-перше, побачили іншу країну, відпочили, реабілітувалися, оздоровилися, і щоб це діти були саме переселенці, діти, в яких загинули батьки, військовослужбовці, в тому числі діти з музичного училища їдуть по запрошенню пана Герміни, тому що там буде така програма для музикантів. І пані посол з задоволенням відгукнулася на цю пропозицію. Потім була така потужна робота для того, щоб це відбулося, і візи, і паспорти, і відбір дітей, які власне підходили під ці критерії, це діти зі всієї області. І, в принципі, я дуже, дуже, дуже вдячна посольству Австрії і пані Герміні Пепелер, нашому послу Австрії в Україні, за те, що все організовано за рахунок австрійської сторони.
Подорож для дітей – можливість побачити Австрію, як вона є. Для підлітків вже запланована програма екскурсій та інших розваг. Інга з нетерпінням на це чекає.
Чего ждешь от поездки?
Новых впечатлений, посмотреть на другую страну, узнать, как там живут люди, узнать новое для себя.
Проводжає дівчинку тато. Каже, дуже переживає, але з радістю відправляє доньку у подорож.
Конечно, переживаю. Первый раз дитё за границу едет сама, без родителей.
А чего желаете?
То, чтоб посмотрела Европу, чтоб посмотрела, как люди живут в Европе, к чему мы стремимся, к чему Украина стремится все-таки. Европейский путь развития, скажем так, ну, чтоб своими глазами увидела, руками пощупала, то есть посмотрела, пообщалась, и плюс у ребенка есть к иностранным языкам приспособленность, учится в гимназии по иностранным языкам усилий, ну, и общение, то есть со своими сверстниками и на немецком, на английском языке, ну и впечатление в первую очередь, то есть в их возрасте, все, что мы в них заложим в этом возрасте, в подростковом, с этим багажом знаний, так они как бы и пойдут дальше в жизни.